Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! На нашій планеті дуже багато тварин, які живуть в різних її куточках – в Арктиці, джунглях, саванні або пустелі. Пропоную вам пограти в гру «Хто де живе?». Внизу на екрані будуть з'являтися різні тварини, а вгорі місця їх мешкання. Арктика, пустеля, степ, саванна, тайга та джунглі. Вам необхідно визначити, де живе та чи інша тварина. Ну що, готові? Тоді почали. Хто це, діти? Так, верблюд. А де він живе? В Арктиці, пустелі, степу, саванні, в тайзі чи в джунглях? Правильно, в пустелі. А хто це, діти? І де він живе? Так, це білий ведмідь. Він живе в Арктиці. Поміркуйте, діти, і назвіть, хто це. І де він мешкає. Так, це бегемот. І він мешкає в саванні. Впізнали цю тварину, діти? А де вона живе? Так, це кабан. Він живе в тайзі. А далі, діти, я пропоную вам пограти самостійно, при необхідності зупиняючи гру на паузу.
Молодці, діти! До побачення! До нових зустрічей!